Твоїх перемог при Корсуні і Конотопі. О націє, що на добро і на зло, на долю і ласку і кару, хто темний не схилить поблідле чоло в сліпучому сяєві базару. О думка, що тіло без жалю руба, що очі й уста твої сушить, архангельська срібноголоса труба гримить крізь простори і душі, і мертві встають, і шукають хреста їх очі, розчахнуто тьмяні, стають, наче поросль, струнка і густа, страшне покоління титанів. Слава Україні! Дорогі друзі, всі учасники радо вітають вас на вечорі української пісні «Повстанські барви». Сьогодні ми працюємо при звичайному світлі, при тому акустичному оформленні, яке є, але працюємо щиро від душі, в пам'ять про генерала Шухевича, в пам'ять про всіх героїв УПА, які зібрали нас тут сьогодні і яким присвячують свою творчість музиканти. Я, журналіст і ведучий сьогоднішнього вечора Кирило Булкін, представляю першого учасника нашого концерту, нашого вечора. Це людина, яка представляла повстанські пісні і українську пісню, коли в Сполучених Штатах відзначали шістдесятип'ятиріччя УПА. Ігор Якубовський, вітайте!
Там попід лісом темним бором повстанці наші йдуть, і на руках своїх кремезних товариша несуть. І знову хмари потемніли, а з моря йде туман. Скажи, скажи, що задумав повстанський отаман. А той товариш хлопець бравий, повстанець молодий, він цілий кров'ю обіллятий, з розбитими грудьми. І знову хмари потемніли, стріля наш кулемет, комуна боса утікає, УПА іде вперед. Комуна боса утікає, УПА іде вперед. А як вже вийшли на поляну, сказали сотням встань, сказали сотням встань на струнко і на могилу глянь. І знову хмари потемніли, а з моря йде туман. Скажи, скажи, чого задумав повстанський отаман? Скажи, скажи, чого задумав повстанський отаман? Спи, друже наш, спи, хлопче бравий, повстанче молодий, тебе ми з честю поховаєм, а завтра підем в бій. І знову хмари потемніли, стріля наш кулемет, комуна боса утікає, УПА іде вперед, комуна боса утікає, УПА іде вперед. Слава Україні! Спасибі, доброго вечора, шановне панство. З такої пафосної, з такої величальної повстанської пісні, української народної повстанської пісні, я розпочав свій вечір. І повірте, що в цьому пафосі немає ні крапельки фальші, тому що ця пісня писалася, власне, в ті славні геройські часи, коли наші батьки, наші діди воювали за нашу сьогоднішню незалежність. І повірте, що коли я проїжджав дорогами Америки, де весь час мені приходилось зустрічатися з воїнами, повстанцями, це дуже милі, дуже хороші, дуже добрі, гарні, славні люди. І коли я і Леонід Мужук, славний кіносценарист, кінорежисер, який створив величальні наші стрічки, документальні фільми, художні фільми, Коли він брав інтерв'ю цих людей, то ці люди найперше говорили, а для чого вам це потрібно? Я собі також думав, для чого мені теж це потрібно. Але коли я вийшов на цю сцену, коли я побачив ваші славні очі, коли я відчув ваші серця, то я зрозумів, що нам всім потрібно. Тому що коли ми пам'ятаємо, коли пам'ять живе в наших серцях про тих славних людей, які воювали не за якісь гроші, не за якийсь матеріальний достаток, а йшли за ідею, за національне відродження України. Вони знали, що вони або помруть, або загинуть, або з ними трапиться щось таке непоправиме. Тобто вони найдорожче, найцінніше своє життя вона, вони віддавали за те, щоб ми сьогодні радувались, що в нас є прекрасна земля, що в нас є Україна. Повірте, вони не хотіли вбивати, але, можливо, такий час був. Я думаю, що ми достойно і з честю будемо нести пам'ять і славу тих прекрасних